А що почне запалення? Читати? Да. Запалені свічки в домівках. Для когось це може здатися романтикою, а для деяких мешканців обласного центру це стало необхідністю. Вчора ввечері місто знеструмило аварія. Частина обласного центру повністю лишилась без світла. Що ж спричинило таке екстрене відключення електроенергії? Дізнавалися наші журналісти: переломи, забої, розтягнення зв'язок від 9 до 22 подібних травм за один день. Такі наслідки вважалися в рівному. Чим обернулися падіння на слизьких вулицях міста та чи задоволені рівняни станом тротуарів зараз, дивіться у сюжеті першого місцевого. 6,5 мільйонів гривень така вартість нового виду громадського транспорту для рівнян до обусу. Пильні містяни вже помітили цей незвичний засіб пересування на вулицях Рівного. Нині він працює у тестовому режимі, і як обіцяють чиновники. Повноцінно курсуватиме містом уже з понеділка. Детальна схема руху поки невідома, проте кінцевою зупинкою маршруту вже точно буде кладовище нове. До цвинтаря досі не прокладена контактна мережа. Тож чиновники придбали саме цей транспортний засіб, бо він може приїхати частину шляху на дизельному паливі. Вулиця енергетиків далеко не останній район, куди не доїжджає громадський транспорт. Вигідний для пільгових категорій. Тож управління транспорту і зв'язку обіцяють вже незабаром оновити парк рогатих. Їх поєднує не спільне горе, а спільне захоплення, з нагоди Міжнародного дня інвалідів, який відзначатиметься 3 грудня, товариство сліпих вкотре зібралося разом, щоб послухати музику та пісні у виконанні своїх колег. Як люди з обмеженими можливостями розвивають свої таланти то чому відсоток незря... незрячих людей в Україні збільшується, дізнавалися наші журналісти. Сьогодні слово патріот як ніколи актуальне поняття. Після ролі батьків у вихованні майбутніх громадян ключову роль займають вчителі. Хто сьогодні стоїть у центрі військово-патріотичного виховання наших дітей? Це справді свідомі офіцери чи звичайні люди, які не мають за плечами навіть армійського досвіду. Про робочі будні вчителів захисту вітчизни та про які проблеми досі в нашій країні говорять у півголоса далі у сюжеті. Освіта рівного, чи бути якісно новою. Що очікує рівницький дітей? Ще дорого до школи чи влетить у копійку дошкільна та середня освіта? Та й взагалі, чи знайдуться місця, де навчатимуться юні рівняни. Про це і не тільки будемо говорити вже завтра, 1 грудня, у проєкті Без ілюзій», де поспілкуємось наживо із управлінцями Івана Франківська та почуємо про їхні здобутки та напрацювання. Вмикайте перше місцевий вже завтра, у четвер. О 19.45 та долучайтеся до обговорення. Її висота 25 метрів, а вік близько 70 років. Такою буде цьогорічна святкова ялинка у центрі рівного. Хвойне дерево, родом з Костопільщини, і коштуватиме місту 65 тисяч гривень. Ялинку встановлять напередодні Дня Святого Миколая. Цим займатиметься трест зеленого господарства. Наразі це всі новини на сьогодні. Більше шукайте на нашому сайті рівне1tv.tv Творіть новини разом з нами, запропонувати теми для сюжетів чи розповісти про проблеми, з якими стикнулись, можете за телефоном гарячої лінії 096 11 40 011. Залишайтеся з нами. Попереду багато цікавого.